Що сказав? Піджак.
Але я думаю, що це не піде. Але випішло. Ну, то мало одного кульки. Випішло.
А він сказав вип'є.
Файне таке морозиво.
Угу.
Дай, Монька, ще один раз, добре? Так ще на мене подивила, виш, я ти дві взяла, собі одну.
Випішло.
Ой.
Я просила повлияти. Ну, нікому не. Але дякую.
Воно кисле.
Та добре, я кислий хотіла. Що ти?
То ти не любиш кисле.
На.
А все полубляги
Я.
На, то ще попробуй.
непогано.
Та в нас все вимахує, як
Непогано.
Ну, нічого не погано, візьми попробуй, може тобі засмакує.
не знати що. А ну візьми. Чи тобі посмакує? О, все, Свят, ти вже наїла.
Непогано.
Бери, бери, їж, їж.
Бери, бери. Лискай.
Непогано.
Смачно? Ну, то їж.
Ну туди кинь та й так переталяпай. Ну. Переталяпай, ти так
Пюрешка.
Та ти ложку постав, що ти чекаєш в неї би забрати?
любиш, як я. Та я по колу зараз п'ю.
Ну, ти зараз піду, поставила ложку.
А Марко біля мене. Марк.
Ти зараз там залізеш, там.
Ти що?
Що, Марк мені жилує чи що?
Ой, ти ж не
А.
Ну.
Поділишся тетю Галею?
настріхла.
Морозом?
Іра, на що ти все позамовляла?
Іра, я не знаю.
Це не я.
І п'є, п'є, їсть,
Що все?
Ото, ото.
їсть. Така худа, худа, їсть ні в року, ні?
Ну.
А де твій вона ще й в номер взяла.
Ну, і ще пакети носить.
Ще в номер, каже, в мене такий,
То не моє, то Маркові, то
Мене і
жор
Маркові.
мать не.
вночі.
Ні, то правда, то Марк не доїв, і то Марк.
Коротше.
Але ти, Марк, ще 5 крил маєш. Я не знаю, ти...
От зараз ви тут хто з'їсте, дай годинку часу.
Ми зараз підемо на бесідки.
Але чекай, бо в нас ще й карбонари є.
Ні, я вже викинула.
Та ти що?
Ти вже викинув?
І карбонарі, і чизкейк теж викинула.
Йой. А чистки викинула?
А там дали полуницю, вона зацвіла.
Я.
Ні, та й все, у нас є на вечір сир, якщо що, оливки є, просеко є.
Але ти марнотратний.
Хто з мене сміється,
Диви.
То не я, то він мав їсти.
бач?
А чого ти не заставила?
А ти з мене?
Аби вночі збудила, сказала, їж.
Як же? Та як? Та він не слухав, як вони стукали, люди повиходили з сусідніх номерів, а він не чув.
О.
Або дитина спить. А ти?
Та й вони стукали так, що першу ніч.
Ой. О.
Давайте їжте, діти, їжте, хто не доїсть, то це готова вам
А чо? Диви, диви.
Постав свою.
допомогти. А ну покажи. Хто не... О, але файн. А ну чекай, чекай.
Та ну на що ти сунеш та свою ложку?
Буде, буде, буде.
Поставила свою ложку і не лізь дитині.
Ви їжте, але як не доїсте, не переживайте.
Може, то...
Цьоця готова вам, цьоця Галя доїсть.
Тетя Галя доїсть. І Свята.
Ні, я ні.
Ні, ні, Свята по принципу з рота до рота погана робота.
А?
А ви мої діти, я все нормально.
Не переживай, не лиш.
Максим, не лишиться. Ну, добре, я. Та не лишиться, то не лишиться.
То крила буде їсти.
То дала надію, не дала, забрала надію.
То крила будеш їсти.
Крила буде, ну крила, то крила.
Та можеш брати.
Я жартую, я знаю, що вона поділила. А Максим би вже тако, як поділився, би, не дай Бог, таку ложку запхала, там би морозиво зразу в мене
То би їла все.
А то мене Марк так.
було.
Ну.
Він би все.
Поняла, що не думай Маркові лізти в карман.
Ні, ні, тебе без дозволу.
Так, ти тако попробуєш, макнеш все, він не.
І він такий самий.
А що, і що досі таке
Ні,
Так?
не переріс, ні?
ні, та що ти?
То не переростає.
Він в дитинстві вже як був старший, як
Ну і вас.
Як то в дитинстві, як був старший.
побачив, ну, як він вже виріс, Моніка була мала, вона тако не доїсть, ну, а свиня є свиня, я се в писок той доїла, то й все. Він як подивився, він тако як не доїдав, викидував в смітник тільки, щоб я не доїдала, бо йому погано, типу, від того було.
Щоб ти не... Ну-ну.
Каже, я не можу дивитися.
Ото таке саме.
Ну, чисто плотний він.
Дуже такі, правда?
Такий брезгливий.
Брезгливий.
Що є, то є.
Психолог.
А то психолог.
Манька, Манька, а ми вилікуємо на
Ти вилікуєш його, якщо ж. Ти вилікуй, ти починай вже внідрятися, то виліковуй його.
Психологуй.
Бо то таке не може бути.
Дай, Манька, на.
То за дуже сильне. Чистюля, ні?
Всем що з тобою.
А Манці то не подобається, вона вже давно говорила, каже, то така чистюля, каже, є. Чистоплотний, каже.
Тут до близьких таких.
Та він до близьких ще більше. Ти що?
Що?
Та що ти?